Чернівці, вулиця Головна, і ми вирушаємо від проспекту Незалежності в напрямку Південно-Кільцевої. На годиннику по 17, а в будній день це означає різке збільшення транспорту, яке триватиме майже до 19 години. Містяни повертаються додому. Як уже згадувалось в попередніх відео, світлофорній мережі відомо про такі пікові навантаження. Відео буде пришвидшено для зручності перегляду. Ось ми і на зелений пересікаємо перехрестя з вулицею Каденюка. Далі ми побачимо чинники, які сповільнюють транспортний потік, адже попереду нерегульований пішохідний перехід з перехрестям, а також автовокзал Центральний. Всі ці об'єктивні чинники прямо врахувати неможливо, а от що можливо, так це скоординувати режими світлофорів та адаптувати їх логіку таким чином, щоб збільшити пропускну здатність транспортної мережі саме в потрібному напрямку. Логіка роботи наступного світлофору враховує всю складність цієї частини автодороги. Ця ділянка дуже завантажена через велику кількість транспорту та всього одну смугу для руху в нашому напрямку. До того ж, рух сповільнює нерегульований пішохідний перехід та перехрестя з вулицею Ентузіастів. Попереду відрізок дороги, де вперше в Чернівцях реалізовано режим координації світлофорів «Зелена хвиля». В другій половині дня ця хвиля розвертається в напрямку виїзду з міста і є попутною для більшості транспорту. Зручність такого рішення вже встигли оцінити як водії, так і журналісти нашого міста. Як бачимо, на ефективність дорожнього руху впливає багато факторів, які динамічно змінюються. Кожна ділянка дороги має свої нюанси, логіку та пропускну спроможність, гранична кількість транспортних засобів, які можуть перетнути ділянку автошляху за одиницю часу. МіськШЕП вивчає, аналізує транспортні потоки та проводить індивідуальне налаштування обладнання автоматизованої системи керування дорожнім рухом до реальних навантажень, тому що гасло КП «МіськШЕП» – «Твоє комфортне місто». Робота триває, а отже, далі більше.